С- е, значить, е, опір біологічних матеріалів, в тому числі кісткової тканини. Кістка ламається точно так же, як інші упругі матеріали. Так от, е, кістка ламає, можна визначитися, яким чином вона поламається, ця кістка, е, при повторному пошкодженні. Так от, повторних пошкоджень після того, як було Д Т П, їх не було. А через то ми проводили, це була одна із основних питань, яке було поставлено перед нами е, Генеральною прокуратурою. І ми це питання вирішили.
А скажіть, будь ласка, звідки виникло було таке чутки, що нібито чотири рази кастетом били після того, як вже.
Я за що я говорю? Коли пішли ці чутки, тоді прокуратура поставила питання, щоб ми перепровірили. Я можу стверджувати на сто відсотків, є от експертизи, я дивився на це все, і можу з стовідсотковою впевненістю сказати, що додаткових ушкоджень і ніяких ударів після того, як було зіткнення, не було.